Малята, вітаю вас! Ви не сумували без нас? Тож подивіться, як ви гадаєте, що ж ми будемо цього тижня робити? Ми з вами цього тижня будемо говорити про космос, про дива, які ми можемо побачити на небі. Тож, будьте уважні, слухайте, слідкуйте, грайте, пізнавайте нове та накопичуйте знання. Малята, сьогодні ми будемо говорити про космос. Космос – це безмежний простір. Ми з вами живемо на планеті Земля, яка знаходиться в сонячній системі. Сонячна система включає в себе ось скільки планет, які знаходяться одні ближче до Сонця, другі далі від нього. Ось планети, які оточують Сонце. Саме ближче до нього знаходиться Меркурій, потім Венера, на третьому місці Земля. Далі знаходиться Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун та Плутон. Ми назвали всі 9 планет Сонячної системи. Малята, послухайте лічилку «Парад планет». Всі планети стали в ряд. Всі планети стали в ряд. Починається парад. Раз – Меркурій, мандрівник. Два – Венера, ясний лик. Три – Земля, вітає вас. А 4 – красень Марс. 5 – Юпітер. 6 – Сатурн. 7 – Уран. За ним Нептун. 8 сонячних планет поспішають на бенкет. Був Плутон завжди дев'ятий, не беруть його на свято. Він найменший уродився і до карликів прибився. Ще раз повторюємо, всі планети стали в ряд. Починається парад. Раз – Меркурій мандрівник, два – Венера ясний лик, три – Земля вітає вас, а 4 – красень Марс, 5 – Юпітер, 6 – Сатурн, 7 – Уран, восьмий – Нептун, 8 сонячних планет поспішають на бенкет. Був Плутон завжди дев'ятий. Не беруть його на свято, він найменший уродився і до карликів прибився.
Малята, пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Бо сонце єдине». Сидить школяр за столом у зеленому саду і виконує завдання. А завдання йому таке: подивись навколо себе, побач кожну річ і порівняй її з іншою річчю. Замислився школяр, над головою тремтять листочки тополі. Тремтять і все шепочуть, тихенько шепочуть, немов про якусь таємницю гомонять. Немов першокласниці, що вийшли на перерву і таємниче щось розповідають одна одній. Подивився школяр долу, побачив два зелені листки, між ними білі квітки. Це конвалія. Ой, як схожі квітки конвалії на кришталеві дзвіночки. Здається, доторкнись, і вони задзвенять. Десь дзижчить бджола, а ось чути низьке гудіння то джміль. Заплющив очі школяр, і уявляється йому дві струни. Одна тонка, а друга товста. Сидить музикант, торкається обох струн. Ось із чим можна порівняти дзижчання бджоли і гудіння джмеля. А це запищав десь комарик. Писк його тоненький-тоненький. З чим його порівняти? Мабуть, із сопілочкою, зробленою із стеблини кульбаби. Якби заграти на тій сопілочці, було б схоже на комариний писк. Заходить сонце, небо на заході червоніє, воно схоже на велике-велике макове поле. Безліч макових квіток розквітли там, і всі одного кольору, рожевого. От якби дійти до того макового поля, намилуватися б красою. Сонце торкнулося обрію. Сонце велике, багряне, з чим порівняти? Довго думав школяр, ні з чим сонце порівнювати, бо воно єдине, бо тільки воно сонце. Ми з вами прослухали оповідання, про що ж воно? Про хлопчика, який пригадував і порівнював предмети, які оточували його. Про що ж він там побачив навколо себе? І тополю, і конвалію, бджолу та джмеля, комара, кульбабку та сонце. З чим же він намагався порівняти сонце? Ні з чим. І сказав: сонце ні з чим не порівняю його, бо воно єдине, бо тільки воно сонце. На цьому тижні ми з вами будемо говорити про дива на небі. Поговоримо також про сонце. Будьте уважні, зараз проведемо гру про сонце.
Граємо, малята, в гру «Добери слово». Яке сонце? Сонце велике, гаряче, сліпуче, тепле, ласкаве, лагідне, спекотне, променисте, золоте, жовте, далеке, жарке, ранкове, полуденне. Малята, що ж таке сонце? Сонце на ясному блакитному небі нагадує нам сліпучо-жовтий клубок. Чому? Тому що сонце кругле. Скажіть, будь ласка, а сонце – це об'єкт природи Землі? Чи воно знаходиться далеко у космосі? Так, вірно, сонце – це об'єкт космосу. Воно дійсно дуже далеко від нас. Воно являє собою величезну розжарену кулю і за її розміром у десятки разів більшу, аніж наша планета Земля. Сонце – це зірка, яка дає Землі та іншим близьким до нас планетам світло і тепло. Як ви думаєте, чи можливо було б жити на Землі? Чи жили б на ній тварини, рослини, ми, люди, якби не було сонця? Ні, звичайно, тому що все живе, і тварини, і люди, і рослини потребують тепла і світла. Ми говоримо, сонечко лагідне, ласкаве, воно усміхається нам. Попід сонячними промінчиками тепло, дуже приємно грітися, ми радіємо сонечку. Та насправді сонце може принести природі не тільки користь, а й шкоду. Згадайте влітку, коли тривалий час на дворі була спекотна погода, травичка сохла, квіти в'яли, тварини потерпали від спеки і намагалися врятуватися від неї у затінку або холодочку. Там, куди не потрапляють прямі сонячні промені. Взимку ж навпаки, нам не вистачає сонечка. Ми і всі інші живі істоти сумують за теплим літом, чекають, коли ж то сонечко подарує нам хоч трохи свого тепла. Чи вдається нам зимою або навесні зігрітися під проміннями сонечка?
Ні, тому що нам потрібно чекати, щоб сонечко знову стало теплим і вдихнуло в природу нове життя. Треба дочекатися пізньої весни, коли вже буде дуже тепло. Бо ранньою весною на вулиці ще прохолодно і бувають заморозки, а іноді навіть пролітає сніг. Скажіть, будь ласка, у яку погоду ми можемо побачити сонце на небі? У хмарну, похмуру погоду, коли його затуляють хмарки, чи тоді, коли небо вільне без хмар? Улітку в полудень сонце світить дуже високо, прямо в нас над головою. Його промені падають на землю зверху і дають можливість землі добре прогрітися. Повітря стає теплим, іноді навіть гарячим. А взимку та навесні удень сонячне проміння падає якби збоку. Воно ніби ковзає по землі. Це досить для того, щоб її освітити. А ось достатньо прогріти сонцю взимку та навесні землю не вдається. Тому і повітря таке холодне, тому і мороз, і холодний вітер утримуються весь час. Вночі ми сонця на небі побачити не можемо, тому що воно зайшло за обрій. А щоранку сонце з'являється на небі. Як відбувається це? Звідки береться сонце? Воно сходить, виходить із-за обрію, пропливає сонце по небу і ввечері знову зникає. Заходить за обрій, ховається. Ми спостерігали за заходом сонечка. В цю пору року воно ховається рано. Денне сонце відрізняється від вранішнього або вечірнього. Удень сонце надзвичайно яскраве, на нього не можна дивитися, а вранці та ввечері воно не таке сліпуче. Сонце стає рожевого або червоного кольору, і небо довкола нього теж рожевіє або червоніє. Вважають, що яскравий колір сонця на заході віщує вітряну погоду на наступний день, а взимку морозяну. Сонце, що сідає в хмару, повідомляє, що завтра буде похмурий, неясний день, імовірний сніг чи негода. Малята, а давайте пограємо з вами в гру «Обери правильну думку». Узимку сонце світить вище чи нижче, ніж літом? Як ви гадаєте? Сонце світить узимку нижче, ніж літом. Слідуюче. Сонце – це супутник Землі чи велика зірка?
Так, сонце – це велика зірка. Слідуюче. Сонячний диск має форму овала чи кулі. Звичайно, сонячний диск має форму кулі. Слідуюче завдання. Сонце дарує нам повітря і воду, чи світло і тепло. Так, звичайно, сонце дарує нам світло і тепло. А на це що ви відповісте? Уночі сонце ховається за обрієм чи за хмарами? Уночі сонце ховається за обрієм. І останнє. Улітку світловий день довший чи коротший, ніж узимку? Улітку світловий день довший, ніж узимку, бо взимку день дуже короткий. Людей здавна цікавив космос. Цей не безмежний, неозорий, безкраїй, дивовижний, чарівний, захоплюючий та таємничий. І тому люди для того, щоб дослідити космос, відправляються у космос в політ. Люди, які досліджують космос, космонавти або астронавти. Це люди, які літають в космос, подорожують його просторами, досліджують космічну природу. А давайте пояснимо іще одне слово. Пограємо в таку гру, продовжимо. Що таке космос? Космос – це безмежний простір, який оточує Землю із численними зорями та планетами. А що ж таке космічний корабель? Космічний корабель – це транспортний засіб, який застосовують у космосі для перевезення вчених астронавтів і різних вантажів до космічних станцій. Послухайте, малята, вірш Олега Сенатовича «А що б ти знав? А що б знав ти? А що б знав ти?» І герої-космонавти теж малятами були. І ось так, як ти росли, їхні мами теж бувало, мали клопотів немало, бо не завжди у малят все виходило на лад. Хтось у лівий черевик праву ногу пхати звик, хтось, майструючи ракету у кімнаті на паркеті, молотком бувало бах, бах у пальчик, а не в цвях. А щоб знав ти, а що знав ти, всі герої-космонавти теж колись були такі, дуже вперті малюки, та сьогодні їхні мами не натішаться синами.
Да, дійсно, малята, які ростуть, вони не завжди бувають вправними. Вони бувають неправильно взуваються, одягаються або щось майструють. Але коли виростають, навчаються, прикладають зусилля і стають такими людьми, за яких їхні мамі гордяться. Ви бажаєте, щоб ваші мами вами гордилися? Тож, набувайте знань, прикладайте зусилля, навчайтеся і будьте вправними малюками.